Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава шістдесят чотири. Більше не повториться. Сє Вею здавалося, що перед нею він безсилий, і в його голосі прозвучала нотка безпорадності. Раніше він говорив, охоплений гнівом, але за ці два дні, коли охолов, у пам'яті спливли прохання Цзян Бояо та Янь Ліня. Він і справді обіцяв піклуватися про неї і тепер усвідомлював, що те, як він тоді грубо розмовляв з нею через таку дрібницю, як кішка, принизивши дівчину, якій ледве виповнилось двадцять, було занадто. Тим паче, що вперше впертість проявив саме він. Можливо, з дівчатами, які мають характер, слід говорити м'якше, лагідніше. Сє Вей уважно дивився на її обличчя. Коли ж побачив, як вона здивовано піднімає очі, ніби не вірячи, що подібні слова могли зірватися з його вуст, зрозумів, що це лише короткий спалах емоцій, який вона миттю сховала. Опустивши голову, вона тихо сказала: «Учитель говорить надто суворо, я не посміла б сердитися на вчителя». Цзян Сюенін справді не хотіла мати справ із Сє Веєм. Його вплив у її минулому житті був надто тяжким. Попри те, що тепер вони зустрічалися частіше, ніж вона очікувала, Цзян Сюенін знала, краще триматися від нього подалі. Тієї ночі, розмірковуючи над усім, вона зрозуміла. Сє Вей викинув настанови для жінок не на показ, він справді відрізнявся від інших учителів. І хоча вона хотіла виправдатися перед ним, пояснити, що не прогулювала лекції Джанджуна без причини, зрештою вирішила, що непорозуміння навіть на краще. Так вона уникне його постійної уваги. Тому дівчина продовжувала триматися відсторонено, стримано, навмисно тримаючи дистанцію. Вона повернулася, взяла зі столу тінь, що стояла поруч із Сє Веєм, і пішла. Дівчина була тендітною, мов молодий пагін верби, ніжна, витончена у світло-ліловій сукні, поділ якої тихо колихався з кожним кроком, підкреслюючи природну грацію. Вона зовсім не нагадувала ту саму дівчину, що колись прибула до столиці. Здавалося, Сє Вей не мав би звертати уваги, та її постава, манера, з якою вона підняла тінь, дивно перегукувалася з тією сценою з минулого, яку він так і не зміг забути. Місячна ніч у горах, довкола дикі трави. Крізь темні дерева долинало виття гірських духів, змішане із запахом прілого листя і вологи. Він був тяжко поранений, його мучила гарячка. Спершись на камінь, він майже заснув. Та раптом почулися кроки і хрипкий, сповнений хвилювання голос. «Село! За тими двома горами є село, я бачила дим». Сє Вей не хотів відкривати очей, але кроки наблизилися, і голос пролунав поруч, уже тремтячи. «Ми скоро виберемось. Прокинься, прокинься, не засинай!» Він упізнав її голос. Та, побачивши, що він не рухається, дівчина злякалася, ледь стримуючи сльози, прошепотіла.
Не засинай. Ванян казала, що так можна не прокинутися. Що мені робити, якщо ти помреш? Я боюся мертвих. Сє Вей не думав, що вона боїться не за нього, а самої смерті. Він подумав тоді, вона не боялася грабіжників, не лякалася темних ущелин, не тремтіла навіть перед вовчим виттям уночі. То чого ж їй боятися мертвих? Мертві – найспокійніші істоти на світі. Вони не приховують зла за усмішкою і не плетуть інтриг. Але, чуючи її справжній, щирий плач, який ставав дедалі відчайдушнішим, він нарешті повільно підняв повіки. Біль у горлі, смак крові – все це не дало вимовити й слова. Дівчина широко розплющила очі, сльози ще блищали на щоках. Побачивши, що він живий, вона спочатку завмерла, а потім з полегшенням прошепотіла. «Добре, що ти не помер. Це не лякає». Тоді Сє Вей був ще молодим, лауреатом державних іспитів, працював у канцелярії, але водночас належав до тієї школи неба, яка підтримувала його у тінях змов. У її очах головне було те, що він живий. Він мимоволі закашлявся. Цзян Сюенін, проте, дивилася вбік і рівно сказала: «Я більше не можу знайти їжі і не можу вилікувати твої рани. У горах є пастки мисливців. Може, в селі є ті, хто допоможе? Ми маємо йти зараз, до світанку будемо там». Вона підійшла, щоб підтримати його. Її п'ятнадцятирічні плечі здавалися крихкими. Сє Вей відчув, що міг би збити її з ніг одним необережним рухом. Він похитнувся, спробував підняти руку до тіні і прошепотів. «Тінь». Дівчина сердито глянула. «Мені і так важко тягти тебе. Я не потягну ще й твою тінь». Сє Вей не послухав і потягнувся. Вона різко зупинила його, схопила тінь, відійшла на кілька кроків і, не вагаючись, жбурнула її в камінь. Дзвін. Глухий тріск корпусу і порваних струн рознісся луною. Він не міг повірити, що вона це зробила. «Людина вмирає, а ти все ще думаєш про безглузді речі!» – крикнула дівчина. «Такий, як ти, не заслуговує жити!» Місячне сяйво тієї ночі освітлювало її, ніби вкриваючи срібним снігом. Сє Вей вижив, пройшов крізь роки боїв, але вперше тоді його тінь було розбито, а самого названо негідним жити. Такого з ним ще не траплялося. Пізніше вони і справді дісталися села, де натрапили на людей, надісланих Дзян Бояо. Це врятувало їх. А в столиці вже вирувала таємна боротьба за владу. Військові і політики взялися за зброю, а Сє Вей, не маючи часу на відпочинок, боровся майже півроку, поки нарешті не настав мир.
Коли Шенлан нарешті законно зійшов на трон, він зміг уперше видихнути. Одного дня Сє Вей відвідав дім Цзян. Проходячи галереєю, він побачив, як дівчина в шовковій сукні збила з ніг маленьку служницю, що була лише трохи молодшою за неї. У її погляді було щось жорстке, навіть зловісне. Він не міг повірити, це була не та, яку він пам'ятав. Минулі події тепер здавалися йому туманними, наче сон, і що більше він згадував, то більше сумнівався, чи справді все це сталося. Він колись говорив про це Цзян Бояо, але той, відчуваючи провину перед донькою, яка стільки пережила, не міг бути до неї суворим. А ще пізніше вона зійшлася з Ян Лінем. Молодий, гарячий без міри, він завжди був надто поблажливим до неї, дозволяючи поводитись зухвало і свавільно. Метушня столиці поступово стирала минуле і характер. Сє Вей рідко згадував ті часи. Лише зрідка, у швидкоплинні моменти, ті спогади спливали в його пам'яті. Та навіть тоді не викликали глибоких емоцій. Дівчина з минулого і теперішня здавалася йому двома різними людьми. Він думав, що міг би відмовитись від прохань Цзян Бояо та Ян Ліня. То чому ж погодився? Можливо, хотів навчити її чомусь доброму. Іноді люди помиляються, але якщо є хтось, хто покаже їм, що таке добро і як його досягти, вони здатні повернутися на правильний шлях і віднайти справжнє серце. Та після останніх зустрічей, побаченого на власні очі і почутого власними вухами, Сє Вей зрозумів, у цій дівчині все ще живе доброта. Хоч вона і залишалася впертою та запальною, тепер у ній було більше зрілості, ніж колись. Це змусило його замислитись. Він не знав, чи це, як казав Цзян Бояо, вплив Янь Ліня, чи, можливо, вона сама подорослішала і навчилася бачити життя. Таким би вона не стала, виявилося, що вона зовсім не така погана, як він колись думав. Кінчики його пальців торкнулися вологої шовкової хустки. Вона була прохолодною на дотик. Сє Вей відвів руку, поглянув на дівчину, що відходила, і м'яко сказав: «Гаразд, я був неправий, коли звинуватив тебе, не розібравшись у ситуації. Твоя злість цілком виправдана». Це було визнання провини? Цзян Сюенін здивовано підвела очі і озирнулася. Сє Вей усміхнувся. У його темних, глибоких очах, хоч і здавалося, що вони пустельні, мерехтіли далекі зорі. До того ж я тобі дещо винен. Я тобі дещо винен. Слова прозвучали легко, але мали величезну вагу. Цзян Сюенін відчула, як ці слова тиснуть на серце. Вона згадала всі події минулого життя, і знову в ній сплелися смуток і роздратування.
Ти мені винен не лише це, Сє Вей. Ти мені винен набагато більше. Вона хотіла негайно піти, та ноги наче приросли до землі. Перед нею стояв зовсім інший Сє Вей, той, який перевернув її уявлення про нього. Він – диявол, що ховається під маскою святого, Асура, посланець царства мертвих. Хоч усі говорили про його шляхетність і м'якість, вона ніколи тому не вірила. Але зараз він дивився на неї з теплом у погляді і визнавав власну помилку. Чи збожеволіла вона? Чи, може, весь світ з'їхав з глузду? Або ж вона ніколи і не знала справжнього Сє Вея? Сє Вей, гадаючи, що вона замислилася над його словами, підвівся, узяв зі стіни свою тінь і підійшов ближче. Те, що зробив головний редактор Джан Джун, не було мені відомо. Я зробив хибні висновки, вирішивши, що ти вперта і не розумієш цінності навчання. Але, побачивши вчора ту книгу, я зрозумів, що він діяв самовільно. Я знаю, що ти не схвалюєш його методів, тому відтепер він більше не приходитиме до Фендженя і не викладатиме. Цзян Сюенін інстинктивно перепитала. Він більше не викладатиме? Сє Вей опустив погляд і спокійно промовив. Джан Джун уже старий, написання національної історії забирає багато сил. Продовжувати викладати, особливо для її високості, доньки імператора, для нього надто важко. Його слова звучали так м'яко, що наївна дівчина могла би справді повірити, ніби старий сам вирішив піти на спочинок. Але ще вчора Джан Джун люто гримав і погрожував. Сє Вей викинув його книги, а сьогодні спокійно каже, що той більше не прийде. Легко здогадатися, хто насправді відправив його у відставку. Та Цзян Сюенін несподівано відчула полегшення. Цей старий більше не повернеться, і це було справді чудово. Вона прикусила губу, намагаючись не показати радості, та куточки вуст усе ж мимоволі здригнулися вгору. Сє Вей спостерігав і терпляче додав. Я визнаю свою помилку. Джан Джун більше не з'явиться, і я несправедливо звинуватив тебе. А ти, натомість, принесла кішку, щоб мене налякати. Виходить, тепер ми квити, чи не так? Можна забути образу? Це справді звучало розумно. Але Цзян Сюенін раптом відчула, що він говорить із нею як із дитиною, і трохи насупилася. Я зовсім не ображена. Сє Вей зрозумів, що вона не визнає своєї образи, хоча й бачив, що дбає про власну гідність. Він трохи розслабився, вирішивши, що нарешті вдалося перетворити конфлікт на примирення.
Але коли я з тобою говорив, м'яко додав він, я не жартував. Деяких речей не варто робити в моїй присутності. Сказавши це, він повернувся, щоб налити собі чай. Ймовірно, він мав на увазі, що не боїться кішок, а радше відчуває відразу чи навіть огиду до них. Та Цзян Сюенін все одно почувалася дивно. Її погляд швидко ковзнув убік. У цей момент Сє Вей підніс чашку до губ, аби зробити ковток чаю, коли раптом із-за спини пролунав звук. Мяу! Холод пробіг йому тілом. Його рука здригнулася, і чай розлився на стіл. Він різко обернувся, але в кімнаті було порожньо. Позаду стояла лише Цзян Сюенін. Вона задумливо спостерігала за ним, а потім ледь усміхнулася, підняла руку, ніби кішка лапку, і легким рухом торкнула повітря. Учитель Сє, мабуть, не боїться кішок, але ж, знаєте, страх і відразу іноді складно відрізнити, правда? Сє Вей звузив очі. Та вона вже опустила руку, випередивши його можливу реакцію, і спокійно сказала: «Тепер я не ображена». Сє Вей стискав у руках блакитну порцелянову чашку, він майже розчавив її. Стримавшись, мовив: «Мій характер не такий уже добрий, як думає друга міс Цзян». Цзян Сюенін завмерла, потім опустила погляд, її почуття було важко описати. Вона підвела очі, усміхнулася, але в усмішці вже було більше серйозності. Учитель Сє справді має добрий характер. Сє Вей ледь усміхнувся, відклав чашку, взяв шовкову хустку, витер руки і сказав: «Із таким забавним характером, як у тебе. Цікаво, хто витримає тебе у майбутньому». Цзян Сюенін підняла брову і хмикнула. «Це вже не ваша турбота, Сє Вей». Він подумав і погодився. Потім опустив погляд на хустку з плямами, посміхнувся, пробачив їй і підняв свою тінь. Цього більше не повториться.